Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Проста пантра. Віра, довіра. Віра, довіра. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Довіра, віра. Позаду довіряємо, віримо. Ззаду жіноче, спереду чоловіче. Продовжуємо. Продовжуємо. Вдих, видих. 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 Довіра, віра. Довіра, віра. Продовжуйте. Усвідомлюємо себе, відчуваємо свою ауру, балансуємо землю та небо. Рухи ногами – це земля, рухи руками – небо. Балансуємо чоловічу та жіночу енергію.
Проста пантра в дуже повільному виконанні. Позаду вдих, вперед видих. Позаду жіноча енергія, спереду чоловіча. Позаду це довіра, спереду це віра. Позаду слухати, спереду розмовляти. Продовжуємо. Ззаду вдих, вперед видих. Позаду руки до вух, вперед опускаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Продовжуємо. Руки до вух, слухаємо, щось кажемо. Продовжуємо балансувати чоловічу та жіночу енергію. Ноги малюють символ нескінченності на землі, руки перед вами. І це перший загальний общекосмічний закон матеріалізації свідомості. Продовжуємо. Ззаду вдих, спереду видих. Ззаду вдих, спереду видих. Куди нога позаду, руки до вух. Вперед, до вух, вперед. Продовжуємо, продовжуємо, балансуємо, балансуємо жіночу та чоловічу енергію. Продовжуйте робити рухи, усвідомлюйте. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. І закінчили вправу. Вахігуру. Пантра дихання. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Са, та, на, ма, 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 са.